Доброго дня. В Октені закінчився курс з HTML, проект зданий, отримав найвищий бал, соточку. Зараз почався курс безпосередньо JavaScript. Що можу сказати? Ну, перша лекція, в принципі, доволі легка, розумієш, якщо там конспектуєш, перематуєш, задаєш питання на живій лекції, тобто, ну, в принципі, проблем нема. Це були змінні, всякі функції в JavaScript, тобто, ну, базові речі. Друга лекція це були об'єкти, масиви, if, else. І це вже було трошечки складніше, бо це все ж таки логічні розгалудження вже пішли. Ось, але в принципі це цікаво. І поки що навчання йде, ну, в принципі, нормально. Ось. Але що буде далі, то вже подивимося.